Старий світ відкриває новий рік для Games Workshop. Новини зі світу зоряних війн, Марвелів і Warmashine вже зараз. І нарешті нова рубрика Lego. Доброго дня! Ви на хвилі Battle Ready UA. З вами Антон і Олександр. І наша оновлена рубрика новин.
Бо ви цього хотіли, а ми нагадуємо, якщо вам буде цікаво, то підтримайте нас лайком та переглядом, а також репостом. Заварюйте свій чай і, звісно ж, не забудьте підписатися на наш телеграм.
Почнемо з того, що 1 січня Games Workshop офіційно оголосила передзамовлення нових стартерів Старого світу. І це вже відомі Бретонія та Tomb Kings. Але, на відміну від звичайних стартерів, тут в кожній коробці окрема армія. І їх можна просто купити, зібрати, поставити на стол і грати. І мені це дуже сподобалось. А вже ж, ви розумієте, що потім ви купите щось новенького, щоб урізноманітнити свою армію. Але вже зараз можна почати грати з однієї коробки, там є все, навіть кубики якісь є. І ти знаєш, мені навіть це подобається. Я думаю, що це подобається ГВ, адже вони цілий тиждень кожного дня публікували якісь нові статті. Наприклад, в першій статті вони обговорювали історію нового світу, а в другій вже новий скульпт мініатюр та їхню геральдику. Далі був великий текст про фарбування мініатюр і нарешті приблизна дорожня мапа розвитку для цієї системи. Ти знаєш, споглядаючи на це все, мені здається, що прихильники квадратних баз повинні бути задоволеними. Ба більше, вже є перші батл-репорти цих перших двох армій. А у мене ручки так і сверблять, щоб купити з цих стартерів і пофарбувати. Але найбільше я чекаю на реакцію нашого українського ком'юніті. Дуже хочеться, щоб їм все ж таки прийшовся до смаку старий світ, і я нарешті пограв в щось з загонами та квадратними підставками, бо я свого часу так і не встиг погратися в Fantasy Battle.
До речі, я сьогодні підписався на групу ФБ Old World і знаю що?
Що?
Знайомі українські обличчя в англійській групі. Так що, я думаю, прихильники будуть.
Відчинять кордони, ми зможемо їздити на нормальні міжнародні турніри. А поки що тренуємось. Так, а що там у світі 40 і ЕОС? Олександр, розповідай.
А там у нас вийшли дві колекційні мініатюри. Для мене дуже було несподівано побачити серед них Fyreslayer, бо я, ти ж розумієш, чекав Зігмаріта. І в нього, як на мене, не вистачає динаміки. Це ж стосується і фірм, які стоїть тут досить такі монотонні і нудні позі. Лишається сподіватися, що в беку у них є цікавіший відіграш.
Warmashine одразу починає рік двома мініатюрами. Це Ніксон для нової фракції Shadow Flame і Халекс для фракції Cursebound. Може і небагато, але це лише початок року. І можна побачити, що видавництва вже не сплять.
А я тобі так скажу, Хелекс виглядає дуже симпатичним. Не знаю, як сама фракція, бо я все ж таки не фанат Warmashine, але цей хлопчик, ну, такий дуже таки симпотний. Цей рік розпочинається з досить великого релізу для Marvel Crisis Protocol від AtomicMassTransmissions. Відразу три набори по два герої в кожному. Наскільки мені вистачає моїх знань з всесвіту Marvel, це випуск присвячений саме людям X та їх боротьбі за права мутантів. Не відстає від Марвелу і Star Wars Shatterpoint. Правила на Лейлу та Паплу, набори яких анонсували буквально в завершенні року, вже доступні для ознайомлення. Чекаємо набори десь навесні. Досить оригінальною, на мій погляд, стала розповідь про географію системи Warcom від Corvus Belli, а саме через традиційні напої. Світ Ліндвум населений хоч і класичними расами – людьми, гномами, ельфами та орками, проте, чим саме ці раси будуть пригощати мандрівника у зимовий вечір, можна дізнатися у новій статті.
Malifaux. Нова мініатюрка Ghost Eater для цієї системи. З першого погляду він нагадав мені якогось індіанця. Але індіанці в Malifaux були і до того. Але цей прибув до гри ще й з могилками або духами. І ці могилки і духи можуть когось підпалювати. Тож підсумок. У нас загін на чолі з індіанцем з духами-піроманами.
А ти пам'ятаєш, що під кінець року також була група піроманів?
Так, щось у вірдів. Видавництво Malifaux там палає таке в офісі, і воно переходить на мініатюрки.
Вже в цьому році Epic Warframe буде доступний для замовлення, а поки що дізнаємось про історію становлення ігор, про всесвіт Warframe від Mantic Games. Невеличка стаття доступна для прочитання. Para Bellum Games зробили підсумки свого грудневого конкурсу фарбування. Як ви бачите, вийшли чудові роботи. Особливо мені подобаються ці химерні істоти двох кольорів. Вони мерзенні, огидні, але дуже-дуже зачаровуючі.
Ми помітили цікаву тенденцію, що пости з Lego збирають у нас чимало лайків. Тож я провів маленький експеримент і вислав фотки моделі, що я сам збирав на цей новий рік. Отримавши багато позитиву та насправді класних коментів, ми вирішили зробити цю рубрику постійною.
І першим релізом від Lego стало сімейне дерево. Якщо Ще в наш цифровий вік можна зберегти спогади про новорічні свята, як не за допомогою набору Lego. Тож початок покладено. Якщо вам сподобалася ця ініціатива, просимо повідомити нам у коментарях.
До речі, ти вважаєш, що Lego це для дітей чи для дорослих?
Ну, ти ж знаєш, що перші 40 років дитинства чоловіка найтяжчі.
Турнірів на цьому тижні не було, тільки домашні, під ялинкою. Але рубрику про покрас ми пропустити не можемо.
Цей тиждень я відразу ж підняв високу планку загоном корпусу смерті Кріга, а точніше невеликою діарамкою з їх участю. Художник присвятив усього себе пропрацьованості деталям, уважно роблячи кожну травинку. Це й змусило брати саме їх. А ще, звісно, моя любов до Кріга.
Коли ти йому нарешті почнеш грати.
Ой, все.
Перший новорічний випуск добіг кінця, тож до зустрічі на наступному тижні.
Щоб підтримати нас, не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар і, найголовніше, донатити ЗСУ.
До побачення.